До наступної теми переходимо. Передостання на сьогодні – це дотримання комплаєнсу, запорука успіху лікування пацієнта з хронічною цереброваскулярною патологією. І з цією темою доктор медичних наук, професорка, лікарка-терапевт, лікарка-рефлексотерапевт вищої категорії, лікарка загальної практики, сімейний лікар, заступник голови Асоціації сімейної медицини Тернопільщини Лілія Степанівна Бабінець.
Вельми шановні і дорогі колеги, я дякую за запрошення і хочу сказати, що ми сьогодні говоримо про актуальні аспекти ведення хронічної цереброваскулярної патології в наших пацієнтів. Тема надзвичайно актуальна, тому що на сьогодні в Україні зареєстровано понад 3 мільйона осіб з різними цереброваскулярними хворобами. Ця патологія є другою причиною в структурі смертності в Україні, а в світі третьою. В структурі нозологій цереброваскулярних 96% займає хронічне порушення мозкового кровообігу, те, що ми називаємо дисциркуляторна енцефалопатія. Відомо, що за останніх 10 років поширеність цереброваскулярної патології суттєво зросла, особливо її хронічних форм, і, зокрема, після інсультних змін, а такі пацієнти становлять 4% популяції. Це дуже серйозні цифри. Якщо говорити про хронічну судинно-мозкову недостатність, то ми поділяємо її на початкові прояви недостатності мозкового кровообіга і, власне, на дисциркуляторну енцефалопатію. І максималістки було би добре, щоб ще на первинній ланці, на стадії початкових проявів вловити цей момент. Безумовно, це не завжди, на жаль, можливо. У сучасній вітчизняній і іноземній літературі існує багато дискусійних моментів, пов'язаних з термінологією дисциркуляторної енцефалопатії. Власне, в МКХ-10, яка в ходу ще поки що, такого терміна немає, а є такі, як прогресуюча судинна лейкоенцефалопатія, гіпертензивна енцефалопатія і хронічна ішемія мозку. У вітчизняній літературі ми говоримо про хронічну недостатність мозкового кровообігу, хронічну судинно-мозкову недостатність, ішемічну хворобу головного мозку. За кордоном говорять про судинну деменцію, це і в нас уже зараз також застосовується. Хоча дисциркуляторна енцефалопатія – цей термін в ходу. Він собою являє результат повільного прогресування недостатності мозкового кровопостачання, що призводить до розвитку множинних дрібновогнищевих некрозів мозкової тканини і обумовленому цим наростання порушень функцій головного мозку. Я звертаю увагу на те, що є об'єктивний субстрат завжди цим явищем – це дрібновогнищеві некрози мозкової тканини, тому З нейронами треба працювати у ході лікування. Етіологічні фактори – це артеріальна гіпертензія в першу чергу, самий головний чинник, це хвороби серця інші, ішемічна хвороба, ревматичні ураження, порушення серцевого ритму, це цукровий діабет, надлишкова маса тіла, малорухомий спосіб життя, гіперхолестеринемія, тривалі і часті стреси, обтяжена спадковість за, власне, серцево-судинними захворюваннями, такими як інсульт, інфаркт, артеріальна гіпертензія у близьких родичів, це тютюнопаління і зловживанням алкоголем, які є глобальними проблемами. Є і інші причини ДЕП і когнітивних порушень, це різні соматичні хвороби, такі як печінкова, ниркова, дихальна дегідратація, ендокринна патологія, не тільки цукровий діабет, який ми вже називали, але й гіпотиреоз, гіперкортицизм, гіпофізарна недостатність, різні дефіцитні стани, які пов'язані з мальабсорбцією, неповноцінним харчуванням, такі як дефіцити вітамінів групи В, фолієвої кислоти, це порушення виведення мікроелементів по типу хвороби Вільсона-Коновалова, це інтоксикації тяжкими металами. Велику долю причинних факторів становлять ятрогенні, медикаментозні, такі як застосування неконтрольовано нейролептиків, барбітуратів, трициклічних антидепресантів і, безумовно, не можна знов-таки зайвий раз не згадати алкоголізм і наркоманію. І різні психогенні фактори, коли супроводжуються головними болями, при відсутності вираженого порушення критики, це носить свій внесок в формування депресій. Ну і ми повинні сказати про коронавірусну хворобу, пандемію якої ми переживаємо, а вона і в гострій фазі, і в постковідному синдромі дає якраз явище дисциркуляторної енцефалопатії. Що ж ми на первинці повинні обов'язково врахувати? Провести клініко-неврологічне обстеження. Це не тільки вимірювання артеріального тиску, але й аускультація магістральних артерій голови, шиї, проведення психодіагностичного обстеження. От часто цього не роблять. А ми маємо міні-ментал тест ММСЕ, такі тести, як запам'ятовування слів, таблиця Шульте і інші, шкали депресії. Призначаємо КТ і МРТ мозку при потребі, УЗД екстра- і інтракраніальних судин головного мозку. Обов'язково пам'ятати про такий рутинний метод, як офтальмоскопія, проведення ЕКГ і інших моніторувань при серцево-судинній патології, це біохімічне дослідження, такі фактори, як гематокрит, ліпідограма, коагулограма, глюкоза крові і при потребі електроенцефалографія.
Неврологічні, когнітивні і емоційні порушення є результатом структурних змін, про які я говорила, і складають ядро клінічної картини. І те, як швидко вони розвиваються, як перебігає хвороба, і як швидко відбувається соціальна і професійна дезадаптація, а можливо і інвалідизація, визначається якраз первинним психопатологічним дефектом, який ми повинні з вами коригувати. І лікуємо ми це за допомогою такого комплексного підходу. Це терапія судинних порушень, ноотропна терапія, терапія дофамінактивними засобами, імуномодуляторами при потребі, застосування ентеросорбції при токсичних процесах, використання грамотне психотропної терапії різних груп, це і транквілізатори бензодіазепінового ряду, нейролептики, анксіолітики, антидепресанти, і не тільки хімічного спектра, але й рослинні кращі стандартизовані препарати, адаптогени, комплексні гомеопатичні препарати і інше все, що є в нашому арсеналі. Як представник сімейної медицини я хочу наголосити на ролі сімейного лікаря, його грамотності і обов'язковому підходу до проведення неврологічного дослідження. Це ще до консультації невролога. Все, що ми можемо зробити, не тільки виміряти тиск, але й провести аналіз неврологічних скарг. Це дуже важливо, щоб не пропустити на стадії початковій у цих порушень мозкового кровообігу. Хочу сказати, що при веденні таких процесів ми повинні звернути увагу на те, що пацієнти в основному люди похилого віку, і в силу того вони мають багато проблем з травною системою, засвоєнням лікарських засобів, особливо твердих їх форм. В результаті часто маємо такий фактор, як низька ефективність лікування, навіть якщо ми його призначаємо. Тому я хочу наголосити, що один із моментів комплаєнсу в лікуванні – це краще застосування пероральних розчинних форм або рідких форм, коли діюча речовина вже розчинена і готова до всмоктування. Великим бар'єром може стати розмір таблетки. За даними низки авторів, 60% пацієнтів вимушені розкривати капсули, подрібнювати таблетки, щоб покращити проходження ліків і засвоєння їх, але вони не знають того, що це може чинити негативний вплив на активність препарату, а ми повинні це враховувати. За даними американського багатоцентрового дослідження було встановлено, що у 30% обстежених, які проводили лікування порушень мозкового кровообігу, наявні проблеми з ковтанням твердих пероральних форм. І люди, безумовно, тоді відмовляються від використання лікування, особливо довготривалого, а воно таким має бути, бо це серйозна проблема. Тоді пацієнт перестає лікуватись, ну а якщо ще й це дороговартісна терапія, упаковочка завершилась, вона невеличка, пацієнт не докупляє препарат, і всі ці труднощі призводять до того, що пацієнт не отримує препарат, а лікар розраховує на ефект, думає, що він лікується. Сьогодні я на прикладі нового препарата, вірніше нової форми препарата нейроцитіна, діюча речовина цитиколін, це наш український препарат фірми Юрія Фарм, який рекомендований для лікування хронічних цереброваскулярних хвороб, який створений таким чином, щоб покращити комплаєнс, щоб пацієнти були настроєні застосовувати цей препарат, який має добру ефективність при лікуванні цереброваскулярних хвороб. Нейроцитин відноситься до засобів, які діють на нервову систему, це психоаналептик, це препарат ноотропної дії, який застосовується при синдромі дефіциту уваги, гіперактивності. Показаннями є не тільки хронічні форми порушення мозкового кровообігу, а інсульт навіть в гострій фазі, лікування ускладнень, наслідків порушень мозкового кровообігу, черепно-мозкова травма і її порушення, різні когнитивні порушення і порушення поведінки внаслідок інших хронічних судинних і дегенеративних церебральних розладів. Протипоказання хіба індивідуальна чутливість і підвищений тонус парасимпатичної нервової системи, що все-таки не так часто буває. За науковими даними встановлено, що цитиколін, діюча речовина нейроцитина, стимулює біосинтез структурних фосфоліпідів мембран нейронів. Завдяки цьому покращується робота іонообмінних насосів і рецепторів, модуляція яких необхідна для нормального проведення нервових імпульсів, тобто йде відновлення нервової тканини. Препарат має протинабрякові властивості, які сприяють зменшенню набряку мозку. Це дуже важливо. Також він інгібує активацію деяких фосфоліпаз, що зменшує утворення вільних радикалів, запобігає руйнуванню мембранних систем, має антиоксидантний вплив. Зокрема, впливає на активацію системи глютатіона. Ну і цитиколін зберігає нейронний запас енергії, інгібує апоптоз, тобто цей препарат є і енерготропним засобом.
Він в практиці встановлено покращує рівень уваги, свідомості, сприяє зменшенню проявів амнезії, когнітивних і інших неврологічних розладів, які пов'язані з ішемією головного мозку. Він нейропротекторну дію має і при фокальній ішемії, а ми говорили про це, що це є той субстрат, який забезпечує явище дисциркуляторної енцефалопатії і її проявів. І встановлено, що препарат цей забезпечує уповільнення росту ішемічного ураження головного мозку, навіть якщо він є. Це встановлено за даними нейровізуалізації. При черепно-мозковій травмі, а це також велика проблема, цей препарат прискорює відновлення і зменшує тривалість і інтенсивність посттравматичного синдрому. В період війни ми часто говоримо про посттравматичний стресовий розлад, про синдром вцілілого, і цей препарат також може бути корисним і тут. Форма надзвичайно комплаєнтна для проведення лікування. Ну, по-перше, це практично 20-денний запас на курс лікування. Це пероральний препарат для дорослих, можна застосовувати і потрібно від 5 мл до в 500, це 500 мг, до 2000 мг на добу, це більш в гострій фазі. Це розділити на 2-3 прийоми, а в хронічній фазі, от що ми часто на первинці маємо, це по 500 мг двічі на день. Препарат приймається за допомогою орального шприца, це дуже зручно, незалежно від прийому їжі, можна це розчинити в невеликій кількості води, що дуже добре. І що характерно, що пацієнти літнього віку не потребують коригування дози. Це дуже важливий фактор. Чому пацієнти часто дотримуються або не дотримуються лікування, наприклад, при призначенні того ж цитиколіну? Ну, тому що пацієнти, от ми в стаціонарі призначили, а потім на амбулаторному етапі вони зникли, якщо не комплаєнтна форма. Так от нейроцитин – це така форма, коли ти її придбав і на курс лікування ти маєш препарат. Це дуже і дуже добре. Крім того, є така організаційна штука, що препарати такого спектра ніби відносяться до спектру додаткових препаратів, якби не протокольних. Але ми знаємо і за даними клінічного досвіду, і за науковими даними про дієвість цих препаратів, і що немає потребу економити на цьому, тому що це дає дуже хороший відновлювальний ефект, тим більше, що український препарат і більш доступний за ціною, що добре для людей похилого віку, для пенсіонерів. Тому люди все-таки не відкладають тоді лікування на потім, а можуть все-таки пройти лікування, щоб це на потім не перейшло в ніколи. Тому для покращення комплаєнсу, ще раз повторю, важлива форма, дуже добре, щоб вона була от така пероральна, рідка, щоб це було добре, щоб сприйнятно було для лікування, щоб об'єм упаковки був достатній для проведення цілого курсу лікування, ну і для того, щоб ціна була відповідна до співвідношення ціна-якість. І все це відноситься прямим чином до препарату українського нейроцитін, який якраз дає найбільший оцей об'єм 200 мг, це на 20 днів як мінімум в одному флаконі, це полегшує моніторинг за станом пацієнта, це доступно по вартості, це легко ковтається, засвоюється, тому ми можемо розраховувати на ефект. Хочу в кінці наголосити на те, що ведення цереброваскулярних порушень виникає у людей старшого і похилого віку, це потребує комплексного підходу. Обов'язково добре треба коригувати серцево-судинну патологію, яка часто є первинною для виникнення порушень дисциркуляторної енцефалопатії і інших проблем. Тому важливий мультидисциплінарний підхід, щоб уникнути проблем поліпрагмазії, і дуже важливо призначати от такі ефективні і безпечні препарати, як нейроцитин, які якраз дозволяють суттєво оптимізувати ще й компламенто медикаментозну терапію пацієнтів похилого віку. І я бажаю нам успіху у проведенні такого лікування, а завершую свої виступи завжди віршами. Це актуальний вірш Володимира Сосюри, відомий «Любіть Україну», але подача його без купюр, тобто за першою публікацією, коли ще радянські цензори не вплинули на зміст цього вірша. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди, без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами, як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, у хмарах отих пурпурових, вогні канонад, що на схід женуть, чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивають нам путь, до весен і світлих, і щирих, любіть у труді, у коханні, в бою, в цей час, коли гудуть батареї, всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею. Ми піднімаємо українство зараз на новий щабель, ми тримаємо стрій. Слава воїнам ЗСУ, слава медичному фронту, слава українцям! До перемоги! Дякую за увагу.
Лілія Степанівна, це було дуже красиво. Ми, правда, всією режисерською групою тут заслухалися і підтримуємо абсолютно всі ваші слова на 100%. І будемо зі свого боку допомагати, як тільки можемо.